Веселою та яскравою концертною програмою відзначили 21-шу річницю незалежності України у Донецькому центрі слов'янської культури. В цей день тут проходив другий всеукраїнський фестиваль мистецтв «Україна – свята родина». Маючи за плечима минулорічний досвід, організатори фестивалю намагалися знову досягнути своєї головної мети – сприяти розвитку талантів в усіх регіонах нашої країни, а крім того, допомогти молодим артистам у їхньому всебічному розвитку.
Ми сьогодні повинні створити умови, щоб якщо ми не можемо, то молоде покоління, а що таке молоде покоління? 20, 30, 40 років, от ви, щоб ви могли їздити по Україні, дивитись на солідні речі, святості, пізнавати нашу культуру, значить, знайомитися з людьми.
На фестиваль приїхали творчі колективи з різних куточків нашої держави. Справжніми перлинами виступів стали номери від Національного заслуженого академічного народного хору імені Григорія Верьовки та Національної капели бандуристів імені Георгія Майбороди. Особливим гостем заходу став єпископ Макіївський Варнава. Він привітав усіх українців зі святом, а також вручив ордени за заслуги перед Українською православною церквою і благодійництво президенту фонду «Україна – Свята Родина» Івану Матієшину та його дружині Валентині. Організатори фестивалю теж привітали священнослужителів нашого краю з 21-ю річницею незалежності. На честь свята та на знак подяки вони подарували владиці надзвичайної краси потир – літургійну чашу для причастя. Тепла й радісна атмосфера панувала під час усього заходу. Після концертної частини центр святкувань перемістився на вулицю. Тут біля пам'ятника святим рівноапостольним братам Кирилу і Мефодію відбувся урочистий молебень. Очолив його єпископ Макіївський Варнава у співслужінні благочинних та священиків Донецької єпархії. Величний молебень супроводжувався церковними співами від зведеного хору донецьких храмів і Національного академічного хору імені Григорія Верьовки. А після цього найкращі номери концертної програми фестивалю були ще раз продемонстровані для більш широкого кола глядачів на вуличній сцені. Приїжджі артисти і організатори заходу відзначили щиру гостинність донеччан, а також комфортабельність та зручність нового культурного центру нашого міста.
Мені приємно, що з'явився такий зал, зручний для артистів, прекрасна сцена, технічно все оснащено, досить на слові останньої техніки. І тому приємно європейський ремонт, зручні приміщення для, я думаю, не тільки для глядача, але й для нас, які працюють на сцені.
Та й для нашого міста проведення всеукраїнського фестивалю «Україна – свята родина» саме тут стало значним культурним досягненням.
Це надзвичайно велика подія. З відкриттям нашого центру слов'янської культури ми зібрали сьогодні майже всю Україну. І це для нас велике щастя, що саме сьогоднішній день незалежності ми святкуємо у нашому центрі.
Яскравим та феєричним видалось свято. І сподіваємося, що з кожним роком культурні досягнення українців будуть все більшими та розвиватимуться пліч-опліч з духовними цінностями нашого народу.